Студія розпочинає свою роботу. Мене звати Ольга Гвоздецька. Ми продовжуємо слідкувати за найактуальнішими та найбільш резонансними темами у місті та в країні. Вже цієї години обговорюємо реєстр боржників, як не потрапити у цей сумний перелік. І якщо потрапили, як вибратися звідти. О 17:20 моя колега Ганна Полякова порушує тему долі полонених у Російській Федерації українських моряків. І вже о 18:30 в ефірі 7 каналу «Футбольні пристрасті» з Євгеном Салтаном. Сьогодні йтиметься про виступи українських команд в Єврокубках та довгоочікувану перемогу одеського «Чорноморця» у чемпіонаті України. А почнемо ми сьогодні з гарячої теми в Одесі. Черговий виток протесту щодо одного із найбільш спірних одеських ринків, сумнозвісної книжки. Цього разу торговці зібралися не на самій книжці, а під будівлею нової мерії на Косівській. Про вимогу учасників акції дізнаємося в одного із її ініціаторів Сергія Гончарука. Прошу вас, Сергію, вітаю вас.
Добрый день.
Так, то що ви вимагали цього разу?
Ну, значит, согласно закону о местном самоуправлении, да, сегодня должен был и давал свой годовой отчет Геннадий Труханов перед территориальной громадой. Мы, предприниматели книжного рынка, те люди, которые поддерживают и отдали свои подписи, да, за сохранение книжного рынка, мы пришли сегодня, ну, каждый на самом деле пришел от себя лично, да, сказать, да, что чтобы этот рынок сохранили. Ну, он приносит пользу городу. За последние 2,5 года мы принесли в бюджет города больше 10 миллионов гривен. И ЧП «Книжный рынок» совместно с предпринимателями. Если книжный рынок снесут, да, мало того, что останутся без работы 230 предпринимателей и останутся без средств к существованию, да, больше тысячи человек, их семей, да, и одесситы потеряют эти поступления в бюджет, потеряют прекрасное место, где они отдыхают, покупают нужные им товары, отдыхают на скамейках, слушают фортепиано.
Їх родини?
Недавно мы там установили фортепиано. Это подарок предпринимателей книжного рынка Петру Шевцову. Это у нас есть такой пианист. Недавно он выступал на конкурсе пианистов в Киеве. Вот мы ему подарили, он малоимущий.
Сергію, чи цього разу була якась конкретна підстава вийти на акцію?
Да, нас не слышат, нас никто не слышит. И поэтому мы решили прийти, да. Вот каждый из нас, из тех предпринимателей, который узнал, что 30 ноября Геннадий Труханов выступает перед громадой. Мы решили прийти, так как мы участники громады. Каждый из тех, кто пришел, он является участником громады, и он имеет право, ну, послушать.
Ви вимагали, щоб вас почули. Вас почули цього разу?
Да, Геннадий Труханов нас услышал. Он сказал нам, что примет нас в начале следующей недели, нашу инициативную группу предпринимателей книжного рынка, и с нами будет диалог. Мы получили то, что хотели. Спасибо ему, что он нас услышал. Мы с уважением относимся к его делам. Вот я, к примеру, вырос на поселке Котовского.
Сергію, а чому вас не чули до цього? Це вже далеко не перший заклик до того, щоб книжка зберіглася на тому самому місці.
Не первый, но сейчас это вышло в такую как бы финальную фазу. Получается, что шли суды, нам пока шли суды, разнесли уведомления о том, чтобы мы снесли свои рабочие места и убрали за собой.
Ви самі мали це зробити?
Ну, такие постановления управление торговли нам разносило.
Самотужки? Але ви цього не зробили.
У нас тогда еще шел Верховный суд. Ну, тогда мы подали кассационную жалобу на
Ця скарга досі розглядається у Верховному суді чи ні вже?
решение первой и второй инстанции. Она закончилась, но решения суда еще нету. После того, как мы зарегистрировали нашу бессрочную акцию протеста, когда закончился второй хозяйственный апелляционный суд и еще не начался Верховный суд, то мы зарегистрировали эту акцию, и тогда, насколько я знаю, это решение о сносе приостановилось. Сейчас суды закончились, да, и ходят такие слухи, что все равно хотят книжку снести. Вот наша инициативная группа,
Сергію, яка причина цього бажання міської влади? Навіщо зносити ринок, якщо ви кажете, що ви приносите гроші і до казни, це робочі місця для понад 200 людей.
да, он приносит прибыль. Да.
Навіщо зносити ринок?
Я не знаю, зачем.
Вам не пояснюють причини
Прокуратура, я могу вам рассказать, почему, вот суть спора. Прокуратура посчитала, что городская власть в 2015 году незаконно продлила договор аренды книжному рынку, который был заключен в 2006 году, сославшись на какую-то неточность в
в формулюваннях?
формулировках, да, и теперь получается, он у нас до 2026 теперь.
А до якого року був договір оренди? Тобто вам ще працювати і працювати, ну якщо посилатися саме на цей договір.
Конечно, каждый предприниматель, понимая, что у него впереди 10 лет работы, он благоустроил свое место, по максимуму вложился в свой бизнес, да, и хочет получить от этого какие-то плоды своих усилий, правильно? И людям нравится это место. За предыдущие вот 2 часа, которые я провел на вот эфирах на 7 канале, ни один одессит, который дозвонился к нам, не сказал, что книжка ему не нравится или что-то плохое о книжке. Всем она приносит позитив. Это такой сгусток одесского колорита сейчас, которого так недостает городу, где каждому человеку относятся с пониманием к тому, что он хочет. Вот человек приходит, вот ищет какую-то книгу, да, если ее не могут найти, ее закажут вам. Ищет какой-то там товар, который не купишь в магазинах, тоже ему подойдут к нему с душой и найдут то, что ему нужно.
Сергію, щодо все ж таки судового розгляду у Верховному суді, прогнозовано який термін, коли ви очікуєте на це рішення і як ви гадаєте, яким воно все ж таки буде?
Ну, вы понимаете, вот решение Верховного суда, оно чего касается? Оно касается того, что неправильно заключен договор. Ну хорошо, если неправильно заключен договор, да, это прокуратура спорит с горсоветом и с самим ЧП «Книжный рынок». Почему они не подумали о тех людях, которые именно наполняют бюджет, от предпринимателей? Почему они о них не подумали и не взяли ее третьей стороной? Это же те люди, которые наполняют бюджет.
Але ж це рішення торкається кожного із вас, кожного підприємця.
Оно касается каждого из нас, вот в этом-то и дело.
І саме перш за все ви зацікавлені у тому, щоб позитивним було для вас це рішення.
Но и о них и не подумали, конечно. Поэтому и мы зарегистрировали эту акцию. И вот одесситы, которые все нас поддерживают. Вот тут в районе 5000 подписей.
Ви сьогодні до мера приходили з цими листами?
Да, мы направляли ему эту папку, и Геннадий Леонидович Труханов, он направил нас к первому своему заместителю, Янчук его фамилия, Олесь Янчук. Мы пришли к нему, да, я представитель самого ЧП, я от предпринимателей был, адвокат, директор рынка. Мы пришли, но понимание мы не нашли нашего вопроса. Нам предложили места какие-то, где-то там на Старостенной площади, но
Альтернативу, так? На альтернативну ви категорично не погоджуєтеся сьогодні?
вы понимаете, уничтожить сейчас книжный рынок и забрать у нас наши рабочие места, это одно, но потеряем не только мы, потеряет вся территориальная громада города.
Тобто ви відстоюєте збереження книжки?
Кто ответит? Да, и мало этого, мы отстаиваем сейчас интересы территориальной громады, потому что если этот рынок снесут, потеряем не только мы, потеряет и вся громада, потому что в бюджете образуется дырка. Если книжку снесут, но вот на ее месте уже ничего не построят. Получается, в бюджет не будут допоступать деньги. За следующие 2,5 года эта дырка в бюджете в районе 10 миллионов гривен. Из-за чего? Из-за того, что чиновники не нашли решение этому вопросу, не Как это они не нашли? Они могут это сделать. Я лично верю, что Геннадий Леонидович Труханов, он человек дела, слово и дело.
Сергію,
Я уверен, что мы придем к решению.
наостанок, а якщо знову ця зустріч не дасть бажаного для вас результату, на що ви...
Вы знаете, я извиняюсь, что вот, может, перебиваю вас. Вот я вырос на поселке Котовского. Там была самая темная улица, это Крымский бульвар. И вот Геннадий Леонидович Труханов, он из этого самого темного места сделал такое место, где гуляют с удовольствием мамы с детьми. Вот сколько там колясок гуляет вечером. И я верю, что и здесь он видит, что одесситам нравится книжный рынок, нравится здесь отдыхать и покупать товары. И здесь он тоже найдет что-то, какое-то решение.
Сергію, ми почули про ваші плани, будемо слідкувати за ситуацією. Дякую, що ви прийшли сьогодні до нас.
Спасибо вам, что дали возможность сказать.
Я нагадаю, в ефірі у нас був Сергій Гончарук, підприємець ринку «Книжка». І до інших подій. Кількість силовиків збільшиться в Одесі. Вчорашні події у місті змусили президента та МВС вдатися до ще більшого посилення охорони порядку у регіоні. Йдеться про напад на лідера партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка та про інцидент на Гагарінському плато.
Зважаючи на вчорашні інциденти в Одесі, про які доповів міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, ми у рамках ухвалення рішень щодо дії воєнного стану маємо обов'язково посилити присутність силовиків на Одещині для додаткових заходів із забезпечення правопорядку.
Про які саме заходи йдеться, ані у президента, ані у МВС наразі не уточнили. Заразом глава силового відомства Арсен Аваков повідомив у Фейсбук, що у справі нападу на Анатолія Гриценка вже затримано 5 підозрюваних. А щодо конфлікту на Гагарінському плато, загалом 17 людей. Ми продовжуємо слідкувати за усіма розпорядженнями щодо нашого регіону і щодо країни у часи воєнного стану зокрема. Тож Україна закрила в'їзд для чоловіків із Росії у віці 16-60 років. Про це повідомив президент Петро Порошенко у власному твіттері. Послухаємо.
Україна ввела обмеження щодо в'їзду громадян Російської Федерації чоловічої статі віком від 16 до 60, щоб Російська Федерація не формувала в Україні загони приватних армій, які насправді є представниками Збройних сил Російської Федерації, щоб не дати росіянам здійснити в Україні ті операції, які вони планували ще у 2014 році.
Серед іншого, ця тема порушувалася під час наради щодо воєнного стану за участі керівників силових відомств. Разом із тим, за твердженням голови прикордонної служби Петра Цигикала щодо пропуску громадян України на кордоні жодних обмежень не існує. Заборону для росіян на засіданні Петро Порошенко прокоментував так.
Це заходи, які перешкоджають Російській Федерації формувати тут загони приватних армій, які насправді є представниками Збройних сил Російської Федерації, і не дати їм провести операції, які вони намагалися провести в 2014 році. Тобто, ще раз, чоловіча стать 16-60, застосовується відповідне обмеження, крім гуманітарних випадків, які будуть чітко виписані в інструкції. Я би посилив вимоги до реєстрації, особливо в областях, в яких введений воєнний стан щодо громадян Російської Федерації. Пропозиції прошу внести мені протягом 24 годин.
І у продовження теми під посольством Російської Федерації у Будапешті напередодні відбулася акція на підтримку українських моряків у полоні. Люди розклали паперові кораблики і виконали гімн України. У такий спосіб вони вимагали звільнити затриманих моряків. Давайте подивимося, як це було.
Акції солідарності продовжуються у Будапешті. Вчора студенти залишили у будівлі посольства РФ паперові кораблі.
Бумажные кораблики в цвете национального флага застилают сегодня улицу Будапешта напротив российского посольства. Вот, собственно, кадры того, как это происходит. Мы видим представителей правоохранительных органов, потому что наша акция в поддержку Украины санкционирована. К сожалению, никто из сотрудников посольства к протестующим не вышел. Несколько представителей снимали на камеру происходящее из окон. Но я думаю, что мы привлекли внимание жителей Будапешта к ситуации в Украине.
Ми стурбовані тим, що відбувається зараз у нас в Україні, і наполягаємо на тому, щоб наших моряків, ви теж морська столиця нашої країни, і щоб наших моряків звільнили, і ті катера, які нечесно, підлабузно забрала підло забрала Росія, щоб вона повернула там, де вона їх взяла. І верніть всі території, які ви захватили.
Крым наш!
Крим наш, і Донбас наш, і Україна – це єдина країна.
Слава Україні!
Героям слава!
Волю українським морякам! Волю українським морякам! Волю українським морякам! К сожалению, представители Российской Федерации прячутся от нас, не выходят на балкон, не выходят пока к воротам. Вот мы видим только представителей правоохранительных органов на входе.
Скільки країн
Залишаються байдужими, скільки країн стають активними, скільки в нас додається друзів, скільки в нас є ворогів. Ми знаємо, що якщо зараз не встояти, якщо кожен з нас не скаже своє слово, що він не залишиться вдома, що він вийде, коли треба. І це буде перемога. Наша перемога сьогодні то, що ми вийшли сюди.
Руки геть від України! Руки геть від України! Руки геть від України! Собираемся петь гимн. По-прежнему нет представителей посольства. Ждем.
Не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує мирно, браття, у своїй стороні.
Нагадаю, подібні акції відбулися вже у Польщі та Франції, а також у більшості великих міст України. І повертаючись до теми заборони в'їзду росіянам у віці 16-60 років до України, ми зв'язалися із представником прикордонної служби в Одеській області Андрієм Білобородченком. Андрію, вітаю вас.
Доброго дня. Я речник, я не керівник, я речник Південного регіонального управління Державної прикордонної служби.
Андрію, дякую за уточнення. Я представилася як представника прикордонної служби. І у нас нагальне питання про те, чи діють вже заборонні дії на кордоні щодо громадян росіян у віці 16-60 років, чоловіків саме.
Я перепрошую. Ну, я хотів би пояснити, чи дещо розширити це питання. Тобто, відповідно до законодавства про правовий режим воєнного стану, діє особливий режим в'їзду-виїзду при перетинанні кордону з іноземцями та особами без громадянства, в тому числі і громадянами Російської Федерації. Тобто на цьому етапі ми здійснюємо посилене інтерв'ювання. От, виділяється, оскільки ми не розглядаємо на даному часі, я хотів би сказати, що громадяни Російської Федерації – це іноземні громадяни, і вони виділяються також в групу ризику. Тобто група людей, особи, які можуть бути причетні до дестабілізуючих заходів на території України. І для цього ми і перевіряємо попередні поїздки в Україну, чи не порушували вони українське законодавство, чи не відвідували до цього тимчасово окуповану територію України.
І також ми в цьому питанні співпрацюємо з усіма правоохоронними органами і перевіряємо людей через всі наявні бази даних.
Оце посилене інтерв'ю, яке ще питання воно включає?
І якщо є правові підстави, а також при непідтвердженні мети поїздки іноземців в Україну, таким особам відмовляється в праві в'їзду в Україну.
Тобто сьогодні це стосується не тільки громадян Росії, а власне і всіх іноземців, так?
Саме так, саме так. Ну, якщо звернутися до цифр, то я можу навести такі дані, що з понеділка по сьогоднішній день через пункти пропуску Південного регіонального управління, а Південне регіональне управління – це майже 1500 кілометрів кордону і майже більше 50 пунктів пропуску.
Якщо,
На сьогоднішній день перетнуло кордон 175 тисяч осіб і 38 транспортних засобів, 38 тисяч транспортних засобів. Було не пропущено лише 45 осіб. 45 іноземців чи осіб без громадянства було не пропущено на територію України, і 11, якраз 11 це були громадяни Російської Федерації. Якщо звертатися до цифр.
Андрію, чи діє посилений режим контролю для, власне, громадян України?
А громадяни України можуть перетинати кордон, ну, звісно, за встановленими правилами, з дійсними документами. Тут обмежень в нас немає на даному етапі.
Як реагують іноземці і громадяни України на якесь посилення, на додаткові питання, на додатковий огляд речей? Чи співпрацюють?
Як ми бачимо, як ми моніторимо цю ситуацію, здебільшого відносяться з розумінням. Здебільшого з розумінням до тої ситуації, яка зараз склалася в нашій країні.
Андрію,
Тобто ми усі розуміємо, що ми повинні, що не з нашої вини сталося те, що сталося, що нам була, ну, ведеться, як то кажуть, неоголошена війна проти нашої країни, що ми мусимо захищатися. Ми мусимо зробити все, щоб не допустити проникнення до нашої країни через державний кордон протиправних елементів чи диверсійно-розвідних груп, як мінімум. Тому ми співпрацюємо, плотно співпрацюємо з усіма правоохоронними органами в цьому питанні.
Андрію, дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, на зв'язку телефонному з нами був речник керівника Південного регіонального управління ДПСУ Андрій Білобородченко. Він роз'яснював, як наразі перетинають кордон і іноземні громадяни, і українці. Інформація наостанок. У Києві відбувся запуск нового потягу, який курсуватиме між Київським залізничним вокзалом та аеропортом Бориспіль. Відтепер час на дорогу до аеропорту становитиме 35 хвилин. Експрес робитиме лише одну двоххвилинну зупинку на вокзалі Дарниця. Інтервал складатиме 30-60 хвилин, а курсуватиме потяг цілодобово.
Попередня вартість проїзду – 80 гривень. У перший рейс в одному із вагонів вирушили президент Петро Порошенко, прем'єр-міністр Володимир Гройсман, міністр інфраструктури Володимир Омелян та керівник Укрзалізниці Євген Кравцов. Далі в ефірі лайв-студії невеличка перерва. Після неї поговоримо про реєстр боржників, кому загрожує до неї потрапити і як звідти вибиратися. Дочекайтеся.